Дорогі браті і сестри, продовжуємо святкування Різдва Господнього. Ми перебуваємо в октаві. 8 днів, як один день, як перший день, урочистий день Різдва Господнього. В наших домівках ми, певно, теж ще святкуємо, ми співаємо колядки за традицією. Ми перебуваємо в такій святковій атмосфері різдвяних свят, ділимося цією радістю, гарним привітанням. Христос рождається, славімо Його. Це в Україні, до речі, таке привітання тільки. В інших країнах Європи, навіть в Польщі немає, яку ми вважаємо дуже такою побожною, католицькою. А в нас таке гарне привітання всіх християнських конфесій. Христос рождається, славімо Його, і ми ділимося цією радістю. І сьогодні наш погляд ми скеровуємо знову до Вифлеємської гроти. Сьогодні, коли громадимось ми біля вівтаря Господнього в нашому храмі, ми ще раз дивимося чи придивляємося до постаті, до святої людини, до святого сімейства. Сьогодні свята людина нас громадить в храмі і пригадує про те, яка має бути наша дорога до святості, живучи в наших родинах, в наших сім'ях. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в 21 столітті, слідкуючи за засобами масової інформації, ми часто чуємо, можемо чути про кризу сім'ї, кризу родини, кризу подружжя, карикатуру сім'ї, викривлення сім'ї. Світські засоби масової інформації не говорять явно нам про це, але ми можемо зауважувати, як сьогодні є викривлення поняття подружжя, поняття сім'ї. Ця криза також проявляється в зростаючій кількості розлучень, в проживанні так званому громадянському шлюбі. Все більше і більше молодих людей вирішують жити разом в період нареченства, в період, коли зустрічаються, аргументуючи це тим, що мають краще пізнати один одного, подивитися, чи ми підходимо один одному. Або просто разом живуть в такому більшому місті, як Київ, тому що це дешевше, в одній квартирі не треба дві знімати, можемо жити в одній. Все одно, рано чи пізно ми станемо тим подружжям. Яка різниця, місяць, два, чи до вінчання, чи після, все ж одно будемо жити. Але це є карикатура людини. Це є проти Божого Слова, проти Біблії.
Диявол дуже сильно над цим працює, звичайно. Йому невигідно, щоб були традиційні християнські родини, бо таким чином вони спасаються, таким чином вони йдуть до неба. А якщо нема шлюбу, якщо живуть в гріху, ну це є дорога до пекла. І йому це дуже корисно, і він над цим працює дуже сильно, щоб зруйнувати інститут сім'ї. І часто, дорогі браті і сестри, молоді люди звикають до такого життя. Пізніше говорять, а навіщо взагалі йти вінчатися? Адже можемо собі і так жити. Навіщо будувати сім'ю, навіщо народжувати дітей? Адже і так є добре, ніхто вночі не заважає спати, нема лишніх витрат. Ми попросту можемо насолоджуватись життям без різних обов'язків. Зауважмо також, яку боротьбу веде зло із родиною через аморальні фільми, через програми, які хвалять чи вихваляють гріх. Як швидко до нас наближається гендерна ідеологія, непомітно, але дуже швидко. Як непомітно в нашу культуру приходять феміністичні угрупування, можна побачити навіть в метро, на рекламних стендах, де пропагується любов і зображено два чоловіка. Любов між чоловіком і чоловіком. Тайна сьогоднішньої урочистості, яку ми переживаємо, сьогоднішнього свята, скеровує нас придивитися до справжньої родинної любові. До родини, де є чоловік, жінка, дитина чи діти. Сьогодні прагнемо наново відчитати Божий план щодо родини, а також від святої родини вчитися жити в справжній любові, не те, що нам пропонує світ. Тож, дорогі родини, кожен із вас час від часу, певно, пригадує день свого весілля, день одруження, день вінчання. Певно, найчастіше це відбувається в річницю шлюбу, коли є пригадка, коли вітаємо один одного, чи якісь фотографії нам десь там згадуються, і ми в подумках десь повертаємося в той день, коли це все відбулося. Був то, звичайно, один із найважливіших днів вашого життя. В той день ви промовили слова присяги, що дотримаєтесь вірності в благополуччі та недолі, у хворобі та здоров'ї, і що кохатимете і шануватимете один одного аж до смерті. Ви присягали любов понад усе за прикладом любові Христа, тобто таку любов, котра готова віддавати своє життя за другу людину, помирати для свого егоїзму, гордині, але віддавати себе ще більше і більше, щоденно, не тільки в той день шлюбу і перший місяць після.
але щоденно до кінця життя. Ваш шлюб, котрий ви колись склали перед Божим обличчям, перед вівтарем, і який Бог благословив, є найбільшою святістю для вас, яку ви маєте берегти, дуже сильно берегти перед дияволом, який дуже хоче розвалити вашу родину християнську. Тож маємо молитися один за одного, маємо бути в єдності, в любові, без суперечок. Нехай гнів не заходить над вами, коли сонце зайде, нехай гнів ваш не буде. Не лягати спати з непримиреним, а бути в любові, в єдності, в прощенні, не давати місця дияволу. Тож, дорогі чоловіки, нехай для вас буде прикладом святий Йосиф зі святої родини. Святий Йосиф, який є прикладом взагалі чоловічості в цілій історії людства. Вірний, слухняний Богу, чоловік совісті та молитви. Він має мужність вести важливі розмови, він не робить поспішних рішень, він не керується емоціями, він не втікає від складних питань і від суворої реальності, як часто буває з чоловіками, які від маленьких проблем можуть вдаритися чи впасти в алкоголь, в наркотики, в інші залежності, або найгірше відібрати собі життя самогубством, залишаючи свої ж проблеми своїй родині. Святий Йосиф просто довіряв Богові і покірно приймав Божу волю. Йому теж не було легко тікати в Єгипет, захищати свою сім'ю, далека подорож, а що їсти, а де будемо жити. Також можна про нього сказати, про святого Йосифа, що він не жив для себе, а був даром для інших. Як опікун святої людини він турбується про неї, є вірний і дуже відповідальний. Святий Йосиф узагальнює в собі все те, що характеризує шляхетного Божого чоловіка. Він вміє любити та працювати. Нехай для вас, чоловіки, буде він великим прикладом, взірцем до наслідування. І до нього можна звертатися в наших труднощах, проблемах, щоб допоміг вирішити, перейти цей якийсь крок тяжкий нашого життя. Марія, Богородиця, звичайно, є прикладом, взірцем для всіх жінок. Читаючи Євангеліє від Святого Луки, ми бачимо, що життя Марії є теж звичайне, буденне, а тому дуже нам близьке. Марія не літала поза хмарами, вона також працювала, в неї були щоденні Клопоти, робота, служіння, як в кожного з нас. І взагалі цей дім, дім в Назареті, він стає взірцем нашого родинного дому. Марія піклується про Йосифа, Марія піклується про Ісуса, про дім, віддається материнській опіці, служить своїй родині. Марія є прекрасна в очах Божих і прекрасна її чистота, її покора. Хоча вона без жодної плями гріха, як ми знаємо, непорочно зачата, однак вона не позбавлена від повсякденних клопотів, але виконує це тихо та покірно. Нехай, дорогі браті і сестри, свята родина буде для нас прикладом і взірцем для наслідування. Нехай Пресвята Родина благословляє наші родини і допомагає нам вистояти усі спокуси диявола. Нехай Пресвята Родина приведе нас до неба, щоб всі разом колись з нашими родинами ми зустрілися з Пресвятою Родиною, яка допомагала нам, яка вела нас, яка була прикладом для того, щоб дійти до вічності. І на закінчення хотів би ще раз прочитати ці слова читання другого, яке ми почули, слова апостола Павла, які він пише до Колосян. Це дуже важливі слова. <clears throat> Закарбуємо їх собі в серці і пригадуємо, чи живімо цими словами. Він звертається так: «Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків в усьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепали духом». Це останнє таке теж дуже цікаве – не дратувати один одного. Нехай свята родина допомагає нам в дорозі до святості, а зараз повстанемо і відбудеться продовження, за мить відбудеться відновлення шлюбних обітниць.